Усім доброго ранку і гарного дня. Мороз у нас. Мороз, але без снігу. Ось така собі погода. Скувало все морозцем, прохолодненько доволі. Ну, але нічого. Десь має бути, а не то сніг, а не то потепління. Чого знаю? Ой, друзі, не повірите. Рано встається так, що я кажу до Юри, я, напевно, що в школі з біології, з анатомії не знала, де у мене які суглоби, <laughs> як оце такою погодою. Як...
Доброго ранку!
О, всім доброго ранку, Юра взаді встав. Я ось як встаю, як все тріщить. Юра, ти як встав?
Що ти хочеш? Я?
Да.
Як молодий на весіллі.
<laughs> Одному Юрі. А, до речі, да. Це ж ось цей мій молодий на весіллі. Зараз вам розповім. Позавчора, 4-го, робив собі дві палички. Робить дві палички, бо тяжко ходити, болять, сустав болить, усе. От вчора, 5 лютого, приходжу з роботи, немає одного трактора, немає другого трактора і немає Юрка вдома. Все, поболіло називається. І до темна.
Це все наклеп на святу людину.
Що? Що? Іди, казала, що ти там казав?
Це наклеп на святу людину.
На яку? На яку святу грішну з грішних, га?
Юрія Миколайовича.
Юрій Миколайович, ото тако скажи, ти мені скажи, все болить, все болить, палку роблю, ти до мене цієї шпички не хапай. І вчора тебе цілісінький день вдома не було.
Не бреши, до обіда я був вдома. Тебе до обіда вдома не було, а я був до обіда вдома.
А, то це тебе тільки півдня не було?
Де півдня? Я вже в 5 часов вечора вдома був.
5 часу вечора на теперішній час, то вже темно.
Вже видно, не розказуй.
Ой, оце побалакайте з ним. Поговоріть, розкажіть, сварусь, сварусь, Юра. А він мені постійно каже, то мені ходити тяжко, їхати мені не тяжко. Ой, не знаю. Ну, одним словом, це таке. Їздили вчора півдня. На горанці були, каже, зато йде зараз дуже хорошо. Трактори горуть. До речі, це не тільки вони горуть. Якось ми їхали, ну, з тиждень, напевно, що назад. Теж я йому телефоную, такий-такий трактор за селом прямо. Теж горе. Ну, одним словом, така погода була, що можна було сьогодні, а оце сьогодні зранку просто що мороз сильніший взяв, то я так зрозуміла, що зранку сьогодні ще нікуди не їдуть. А якщо попустить, то одним словом поминай, Юру знову до вечора як звали. Ти таке. Так, розходяться по одному. Перша пішла десь. Де всі решта?
Ну, що говорить з Людою, а він зараз вийде.
О, давай пока. Ще одна пішла. Дуже переживає, що вони сьогодні програють. А раптом виграєте. Настроюватись потрібно на перемогу. Волейболістка. Ще один самий головний учень, мучень. <laughs> Мучень.
Що?
Нічого.
Сьогодні без 12 додому не повертатися.
Ні, я прийду після другого уроку. Поїм, а потім піду назад десь на п'ятий урок. Такий, і все. Дома.
Да, розказуй ці анекдоти. Давай, чимчикуй.
Так нормально.
Ой, який морозець. О, більша нас сьогодні новина. Людмила йде в школу зранку.
Да, вчитель
Вже.
А що ти там будеш вчити?
Я буду сидіти на уроках, нічого не робити.
А, заскучала за хлопчиками, да.
Да.
<laughs>
О, ще півень не співав, а він вже біля трактора. Що там, як там ореться зараз?
Ну, вчора добре горалося.
Добре?
Так, да. Трошки тяжкувато, але не буксує, йде хорошо. Але без привички трошки спина болить, нога.
Спина болить, нога болить.
Нога.
Вона переставала в тебе з позавчорашнього дня?
Ну, то я вже, мабуть, з місяць таблеток не пив, а сьогодні вже мусив випити.
Спина, нога. А сьогодні що плануєте?
Да, два городи поїду, вигору, може, три. Наскільки солярки хватить.
Ясно.
Ще городи пооставались там з десятків два.
То весна вже у вас буде трошки, да, легша.
Ні, то я думаю, це сьогодні мороз трохи. Туди десь передають ближче до обіда -1, то -1 повинен він ще горати. А там на завтра більше, та й буду знов коло тебе.
<laughs>
<laughs>
А я люблю, як ти коло мене.
Да, але є ще одна біда.
Що?
Воно в джмелику Вітькиному сцеплення треба робити. Бо цей ще Чапкін, чапка є потихеньку, але масла не взяв. То він обично в мене прожорливий, такий як я, масло забирає. А це бачу, от заміни до заміни.
Ото мені з цього самого ранку політінформація. Оце так бути жінкою тракториста. Все буду знати. По чапкінах, по джмеликах.
А це Чапкін.
<laughs> Пішли порати, бо я тобі зараз дам чапки.
То я там що попорав, ти допорай тільки.
Да, я...
Казав колись мене мій брат Петька. Що каже, питає мати, ти свиням дав, а він каже, я їм перекусити дав, а приїду тоді додам.
<laughs> Ой. Давай, Джек, йди виходь. Поки сьогодні маю час, то трохи подивлюся за тобою. Йди. Йди, відкрила. Будеш з курми їсти. Настовбурчився. Заскучав за курами, да? <laughs> Зробив Юра тобі СІЗО без нікого. Давай, виходь. О, вийшов, вийшов. Ще всі в хліві, а він вже побіг.
Так, курочки повиходили перші з качечкою, бігункою, вдовушка, за тебе переживають, кажуть, качура тобі знайти. Ну, десь будемо думати. Так, цесарок потрібно перерахувати ще раз, тому що одна з тих, що завезли людям, прибігла до нас назад. Зараз буду рахувати, скільки їх є. <clears throat> Он що цицарі роблять. Так, цесарки збіглися, все, курей відігнали. От глядачі. От ото цесарки. Юра, що скажеш про нас бізнес цей на цесарках?
Скажу людям, це хто хоче бізнес починати, хороший дуже бізнес. Було у нас їх 15, троє продали в неділю, да?
Здається, да. Чи в суботу? В суботу.
Чи в суботу троє продали, стало 12. Але сьогодні рано вже знов 15.
<laughs> Бізнес іде.
Бізнес іде, значить троє знов на продажу. То це через скільки вони днів вернулись додому? Субота, неділя?
Сьогодні четвер.
Четвер. Коротше, в середу вони вже вдома були. 3 дні вони вдома у вас. Поштові голуби, кажуть, літають, а в мене тесарки поштові. Але, да, але людині треба їх отдати назад.
Так, жарти жартами. <laughs>
Нічого. Тільки вже тих, де ми давали, я то не знайду, вже якісь будемо другі ловити. Голубе не трогати.
Ні.
А, давай оцього, карликового.
Він не прилетить, да?
Да, він не прилетить.
От цесарки.
<laughs>
Ні, треба телефонувати і казати, що є всі в нас, щоб не переживала. Щось будемо думати.
І далеченько живе, правда?
Ну, далеченько, але вони чують, що кричать, вони біжать сюди.
А в них голос такий, що їх чути
Їх там треба, щоб закривали. Все, давай зараз зателефоную.
і крила обрізати.
Так, зателефонувала тільки що до людини, кажу, <laughs> не переживайте, пропажа є. Вони повернулися до нас, прибігли. От що ж як вони ці лемент щинять, та ті летять, то ми вже домовилися так, що ми знову зловимо самця дві самки, обріжемо трішки крила, Юра обчикрижить, посадимо в мішок і знову завеземо. Оце така історія з цесарками.
То я газу більш випалю, як вони стоять.
<laughs> Ну таке вже. Слава Богу, що є, слава Богу, що ніде вони не в вирій не полетіли, а прилетіли собі сюди назад.
А хтось писав коментар, хотів завести цесарок, дивлюсь ваше відео, уже перехтів. Кричать, літають. <laughs> Ой, а ми їх, мабуть, і тому і любимо, що вони і кричать, і літають не сумно. Он сидить і вже кавікає, що хоче, в небо дивиться. Та Машка наша щось знов почала сіном волочитися на всі боки.
Хто тримає королі, хай підскаже.
Що?
Що вона за тиждень наперед, потім порозкидала це знову.
А, запитує Юра, кого королики? Чи це може так бути, що вона за кілька днів почала гніздо намощувати, потім його розгорнула. От 2 дні пройшло, вона починає знову намощувати. Чи це може воно так бути, чи ні? Вчора вона, до речі, утікла. Не знаю, чи то я кліточки не дозакрила, чи то Архипчик тут покрутився, жопом постарався, бо буває, повертається та сюди впирається. От. Ну, але добре, що помітили, що вона вийшла. То я її легенько за вуха, за шкірочку і принесла. Да, Машко? Ти вже розвідала вчора, де тут що. Ну, але дивіться, знову починає он намощуватися. Чи це воно так готується вона, чи то що? Он. Що, пострибунчик? О, друзі, яйце. Яйце качечки. Ще одне. Тільки, бачите, яка різниця? Оце мені щось здається, що знесли бігуночка. Качка. Оце вона таки несе світлі яйця, менші трішки за качині. А може помиляюся, може молода качка, не знаю. Ну, забираю все, одне лишаю, одне забираю. Куди йдемо ми з п'ятачком?
Не знімай.
Що?
Це сусідське тіло.
Це сусідський?
Да.
Давай, неси бігом в клітку. Сьогодні Джека лишаємо на хазяйство, а Рембо йде в кліточку. Ну, поки ми його зловили, я вам не можу передати. Загнати не можна, не хоче, так як відчуває, що зараз буде закритий. О! Ого!
Трошки похудав.
Да, згулявся.
Весна. Да, що коти, що півні однаково. Весною.
Що ви думаєте, мусили зажимати за сіновалом і ловити? Ніяк не давався загнатися.
Все.
Так, попорати попорали, до всього позаглядали. Джека випустили, Рембо закрили. Зараз ще одно півня маємо зловити, посадити десь у клітку, не знаю, до голубів, напевно, що будемо закривати. От коха старенького. О, він коло мене ось близенько співає, тому що він дуже ганяє за великими курми, за бійцівськими, і дуже за Джеком. Не хочемо, щоб побилися, ну і не хочемо, щоб він нам цей <laughs> кох цей попарував цих дорослих курей, хай парує вже ось цей наш Джекі Чан. От, того прикриємо, той прикритий, з цесарками розібралися. Така погода, піду сьогодні у малиник. Така, якраз саме, я думаю, що час можна виділити для того, щоб пообрізати, позабирати зайве, викопувати не буду, тому що мороз. От, а вже якщо трішки відтане, так що можна буде копати, то я його ще і частинку викопаю, перекопаю, тому що він густий. Я взагалі планувала його звідти забрати, але ні, Юра не дає. <laughs> Каже, у ньому дуже кури люблять ховатися, хай там буде. Ну, раз буде, то хай буде. Але все рівно ревізію там зробити треба. От, ну, тому так, все. На все добре. Ще раз гарного дня і до зустрічі у нових відео.